Ми ще в лютому скопали город. Город. Покопаний. Я оту мерзлу землю. Треба копати, бо прийде батько копать і пере- перекопає мої квітки. А він робить на городі, він там страдає на городі, я погана дочка, сусіди дивляться, я не помагаю. А знаєте, чому ми в лютому скопали город? Щоб він ходив на рибалку. В лютому йому холодно там сидіть. А знаєте, що він зловив? Я кажу, випусти тих мальків, хай плавають або віддай котові. А кіт у нас їсть печінку. Я сьогодні получала, що я з'їла котову печінку. Даже кіт не їсть тих мальків уже. У нього хороша розкошна жизнь. Спить грязний, на батареї. Я потім все постираю. У нього свобода. Ляже на диван.